Вітаю вас, малята! Пропоную вам разом зі мною прогулятись чарівним лісом, а по дорозі вивчимо чистомовку. Мо-мо-мо, мо-мо-мо, ми до лісу йдемо. Ма-ма-ма, ма-ма-ма, а на вулиці зима. Са-са-са, са-са-са, навкруги краса. Ас-ас-ас, ас-ас-ас, гарний настрій у нас. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, ми до лісу прийшли. Щоб дізнатись, кого ми зустрінемо у лісі, нам потрібно відгадати загадки. Жовтогруді щебетушки мають гарні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні, гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. По асфальту чинчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Голуб. Що це за сіренька пташка? Ловить гусень і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Тут і там вона літає і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Сорока. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, кар, кар усе кричить. Ворон. Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Дятел. Малята, синичка, горобчик, голуб, ворон, снігур, сорока, дятел. Як назвати їх одним словом? Так, птахи. А які це птахи? Зимуючі. Як ми можемо допомогти пташкам взимку? Ми можемо розвісити годівнички та їх погодувати. А що ми покладемо у годівнички? Звісно, горішки, насіння, фрукти, зернята. Ще для синички ми покладемо сало. Подивіться, малята, горобчик малий, а ворона велика.
У сороки животик білий, а у синички який? Жовтий. Ворона ходить, а горобець, так, звісно, стрибає. У синички дзьоб короткий, а у ворони який? Довгий. Чудово! Давайте пограємо в гру «Скажи одним словом». Я починаю речення, а вам потрібно закінчити його. Наприклад, у сороки білі боки, тому її називають білобока. У сороки довгий хвіст, тому її називають довгохвоста. У синички грудка жовта, тому її називають жовтогруда. У ворони чорні крила, тому її називають чорнокрила. У дятла червона голівка, тому його називають червоноголовий. У голуба сизі крила, тому його називають сизокрилий. Малята, ви молодці! Час повертатися додому. Повторимо чистомовку. Мо-мо-мо, мо-мо-мо, ми до лісу йдемо. Ма-ма-ма, ма-ма-ма, а на вулиці зима. Са-са-са, са-са-са, навкруги краса. Ас-ас-ас, ас-ас-ас, гарний настрій у нас. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, ми до лісу прийшли. Малята, вам сподобалась прогулянка? Де ми сьогодні були? Кого ми там бачили? Ви зробили добру справу, погодували пташок. До зустрічі, малята!